Доброго дня, я Шега Севастян, учень 8 класу Серпневського ліцею. Хочу вам показати постер на виведення каченят в саморобному інкубаторі 200 яєць. Тип проекту індивідуальність, тривалість проекту короткотривала, 40 днів. Актуальність проекту, аграрна значущість. Вирощування одноклітної птиці є важливою частиною сільського господарства, а вдосконалення методів інкубації сприяє підвищенню продуктивності. Економічна вигода. Саморобний інкубатор дозволяє значно знизити розходи на придбання обладнання, що є актуальним для фермерів та підсобних господарств. Економічність. Вторинне використання старої непотрібної техніки. Цілі проекту: розробити схему інкубатора, яку підібрали з інтернету, та на її основі створити власний саморобний інкубатор. Використовувати у побуті сконструйований інкубатор. Провести експеримент щодо закладки яєць та виведення молодняка птиці і визначити оптимальні умови для виведення каченят. Завдання проекту: проаналізувати відповідну літературу, інформацію з інтернету і підібрати схему для інкубатора. Створити за допомогою батьків інкубатор зі старого холодильника, спостерігати за процесом розвитку каченят та аналізувати фактори, що впливають на їх вивід, і оцінити економічну та практичну доцільність використання саморобного інкубатора. Перший етап проекту – це вибір схеми. Готову схему ми підібрали з інтернету. Вона складається з таких елементів: терморегулятора, вологорегулятора, лампочок, рейки повороту яєць, лотків, планки повороту яєць і ємності з водою. Другий етап – створення інкубатора. Ми з татом взяли старий холодильник без значних пошкоджень корпусу та ящик. Основне доповнення — морозильну камеру ми вийняли і вирізали болгаркою. Далі ми придбали обладнання, терморегулятор, вологорегулятор та прикріпили їх і вставили датчики. Взяли ми дві планки, прикріпили їх по бічним стінкам і зробили в цих планках отвори під лотки. Далі ми взяли рейки висотою 5 см, шириною 2 см і довжиною 40 см і зробили з них квадратні лотки, до яких прикріпили металеву сітку.
Третій етап — закладка і виведення каченят. Період інкубації поділяється на чотири етапи. Перші 7 днів температура 37,8 градусів до 38 градусів. Вологість 55-65%, поворот 4 рази на добу, оприскування не потрібно, як і охолодження. 8-14 день температура 37,5 градусів, 37,8 градусів, вологість 50-60%, поворот 4 рази на добу, оприскування один раз на добу і охолодження 10 хвилин на добу. 15-25 день. Температура 37,5 градусів, 37,7 градусів. Вологість 50-55%, поворот 4 рази на добу, оприскування 2 рази на добу і охолодження 15 хвилин двічі на добу. І четвертий етап — це коли каченята вже вилуплюються, 26-28 день, температура 37 і 37,2 градуси, вологість 70-75 градусів, перестаємо робити поворот, оприскування 3 рази на добу і охолодження не потрібно. Далі ми придбали яйця, які перевірили на наявність дефектів за допомогою овоскопа. Яйця, в яких є такі тріщини, ми вийняли, ми прибрали і заклали їх в лотки. Далі я розрахував всі фінансові витрати і собівартість інкубатора і каченят. Так. Датчики регулювання нам вийшло 650 гривень, вентилятор 150, рейки, сітка 700 гривень, патрон лампочок і кабель 200 гривень і всього 1700 гривень. І собівартість каченятка. Собівартість одного каченятка у нас вийшло 12 гривень, а риночна ціна каченятка 40 гривень. Це в три рази дешевше, ніж на ринку. Висновки. При контрольованій інкубації виживає більша кількість молодняку, ніж у природних умовах. У нас вивелось 150 з 200 каченят. Друге. Ефективність саморобного інкубатора. Проведений експеримент підтвердив можливість успішного виведення каченят у саморобному інкубаторі за умов правильного налаштування всіх датчиків і вологості. Економічна доцільність. Саморобний інкубатор виявився значно дешевше за заводські моделі, що робить його доступним для фермерських господарств. І подальші перспективи. Для підвищення ефективності можливо вдосконалення інкубатора, зокрема впровадження автоматичного повертання яєць і тощо. Все, дякую за увагу. Доброго вечора. Я хочу показати, як працює мій саморобний інкубатор на 200 яєць. Перед початком роботи я ознайомився з правилами безпеки роботи з електроприладом.
Інкубатор складається з таких елементів: вентиляторів, ємності з водою, рейки повороту яєць, лотків, ще один вентилятор, лампочок 4 штучки. Яйця перевертаються з одним рухом. Достаємо штифт і можемо повертати на 45 градусів. Треба дуже обережно, щоб яйця не покотилися. Зверху теж є вентилятор, який потрібен для рівномірного розподілу температури. Головна умова – це датчики терморегуляції і вологорегуляції.